Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics, а також поставити вподобайку відповідному відео. Отже, Китай проголосував за резолюцію Організації Об'єднаних Націй, у якій Росію названо агресором. Відповідна резолюція Генеральної асамблеї ООН містить жорсткі формулювання щодо Росії через її вторгнення в Україну. Зазвичай представники Китаю утримувались під час голосування за проєкти аналогічних резолюцій. Голосування відбулося ще двадцять шостого квітня, проте увагу на текст резолюції, на те, що Китай опинився серед тих, хто проголосував за, ЗМІ та коментатори звернули лише увагу свою першого травня. Загалом резолюцію, присвячену співпраці ООН із Радою Європи, підтримало сто двадцять дві країни. Окрім Китаю, документ схвалили й інші кілька країн, які вважаються дружніми Росії, у тому числі Казахстан, Вірменія, Індія, Бразилія. Ну, Індія в деяких постановах також, в принципі, голосувала за, які стосувалися засудження агресії, яку здійснює Росія проти України. У документі, зокрема, йдеться про безпрецедентні виклики, які стоять перед Європою після агресії Р Ф проти України, а раніше проти Грузії. У ній також міститься заклик відшкодувати збитки, завдані жертвам агресії. Росія є однією з п'яти країн, які голосувала проти документа. А там ще, наскільки я пам'ятаю, проти проголосувала Сирія, Білорусь, Нікарагуа і К Н Д Р. Багато експертів дуже обнадійливо здійснили оцінку того, що Китай проголосував за відповідну резолюцію, так, в якій Росію названо агресором. Але я трішки, знову ж таки, візьму таку песимістичну ноту пояснення і поясню, чому це не дуже є обнадійливим фактором. До прикладу, Китай, як мінімум, буде далі підтримувати нейтралітет у цій війні, а як максимум, можливо, якось нам допоможе перемогти у війні проти Росії на українських умовах. По-перше, відповідна резолюція повинна ще вступити у свою силу. Абсолютно незрозуміло, коли буде відбуватися відшкодовування збитків з боку Росії і, відповідно, коли, до прикладу, військові злочинці російські будуть притягнуті до відповідальності і постануть перед Гаазьким трибуналом. Особисто я після цього голосування не чув від представників Китаю, від їхніх можновладців зміну позиції, в якій би вони говорили про те, що Росія є агресором, вона розпочала війну проти України, вона повинна вивести війська з території України і, відповідно, повинна відшкодувати усі збитки, які завдала українській стороні. От, до прикладу, Китай проголосував так за резолюцію, де є заклик так, щодо відшкодування, але поки що Китай не коментує своє рішення за, так, і він не коментує, що він, до прикладу, за те, щоб Росія це відшкодовувала. І питання виходить з того, що, до прикладу, якщо взяти Радбез ООН, так, то там ті документи, які приймаються, вони абсолютно точно ветуються такими країнами, постійними членами Радбезу, як Росія і Китай. Тому, відповідно, по одному документу робити якихось позитивних оцінок щодо діяльності Китаю я б не став. Це радше, знову ж таки, документ, який має більш такий ілюстративно символічний характер, і, відповідно, така резолюція невідомо, як я вже сказав, коли буде приведена в дію. Очевидно, якщо будуть голосуватись якісь пропозиції на Радбезі ООН, я переконаний в тому, що Китай, знову ж таки, з Росією будуть блокувати такі там резолюції чи документи. Тому, враховуючи те, що ми не почули зміну риторики Китаю з приводу війни Росії проти України, я б, знову ж таки, не давав ті позитивні оцінки. Так, є позитивом, що Китай, до прикладу, за це проголосував, що за це проголосував, знову ж таки, Казахстан, Вірменія, Індія та Бразилія. Але ми, знову ж таки, будемо слідкувати за тим, як глави цих держав будуть висловлюватися в контексті подій, які відбуваються в Україні. За Китаєм дуже потрібно уважно стежити, тому що вони здебільшого поводять, проводять подвійну, потрійну гру для того, щоб здійснити максимум користі в першу чергу для себе, ні для України, ні для Росії, ні для інших країн, а для себе в першу чергу. Тому, відповідно, сьогодні вони, до прикладу, можуть проголосувати за резолюцію, в якій Росія визнається агресором, а завтра, до прикладу, можуть проголосувати проти чи утриматись за резолюцію, яка буде визначати якісь українські питання, до прикладу, в контексті повернення кордонів Україні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тому тут потрібно, знову ж таки, бачити послідовність. Одне голосування, і воно не є показником того, що Китай може стати на сторону України. Поки що все показує той факт, що Китай буде стояти на російській стороні. Можливо, я помиляюся, але факти говорять поки за ось цю другу мою позицію. Але ми прокоментували цю подію, вона є важливою, і далі знову ж таки будемо слідкувати за наступними голосуваннями китайської делегації в ООН за постанови відповідного значення. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це ж відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!